Доброго дня, колеги. Поки запускають презентацію, хочу вас попросити, щоб ви в боті задавали питання, тому що в мене є подарунок за найбільш цікаве питання або найкращу пропозицію, яку ви мені допоможете якби зрозуміти для втілення подальшому в життя. Микита сьогодні зараз вже задав такий тренд, що ми трошки починаємо більш таке вільне спілкування. Сподіваюсь, у мене не буде також дуже серйозної якби такі теми. Ну, тема та буде серйозна, але постараюсь розповідати по-дружньому. В компанії YASNO є дуже багато каналів обслуговування. І знаєте, в нас є ті клієнти, як би ми не хотіли піти в digital, але в них прямо от жага до персонального спілкування. В них так історично склалося, тому що це комунальна сфера, тому що вони люблять ходити ногами до наших офісів, вони люблять поспілкуватися. Ну, я думаю, що вони спочатку, то знаєте, на тролейбусі їдуть, потім там в черзі в поліклініці сидять, а потім до нас ще приходять. Приблизно одна й та сама категорія. Але, звичайно, ми намагаємося розвивати наші канали діджитальної комунікації, щоб зменшувати навантаження на аналогові, зменшувати витрати і так далі. У нас є принципи, якими ми, звичайно, керуємося. Це зрозумілість, щоб не було щось дуже складно. Це надійність, щоб люди розуміли, що всі канали, вони, в принципі, ідентичні по своєму функціоналу. І передавши, наприклад, показання через чат-бот, ти будеш впевнений, що рахунок, який ти побачиш, не знаю, в особистому кабінеті, воно все-все буде враховано, що все це сквозне. Це має бути зручно. І в нас є такий принцип, як креативність. Ми трошки намагаємося відійти від того, що ми якби все ж таки комунальні послуги надаємо, тому не хочеться бути сірим брендом, сірою компанією. Ми намагаємося якось розробили там tone of voice, яким спілкуємося в соціальних мережах. І до цієї креативності зараз про це в основному і буде моя доповідь, тому що, знаєте, не завжди це добре. А для того, щоб перейти від загального до конкретного, знаєте, кажуть, конференція була дуже вдалою, якщо ти вийшов і маєш якісь три ідеї, які тобі сподобалися, і конференція прям була супер крутою, якщо ти отримав якийсь один інструмент, який можеш піти і зробити у себе сразу, без якихось там великих капіталовкладень. Сподіваюсь, що я вам сьогодні якийсь такий інструмент дам. А, в якийсь час обирали канал для розвитку діджитальний, і ми вважали, що це має бути мобільний застосунок. Зібрали дуже велику фокус-групу, прям таку дуже правильну, різні регіони України, різний вік, різний соціальний а, статус людей, різний рівень їх доходу. І спитали, а що б вас побудило встановити собі мобільний додаток і не ходити там до наших центрів, не дзвонити нам.
Відповіді надавали в відеоформаті, і ми були прям в шоці. Люди сказали, я вісімдесят відсотків, на хвилиночку, я не можу собі встановити новий мобільний додаток, тому що це не пропустить пам'ять мого телефону. Ми сидимо, це як? Ну, ми сидимо всі в офісі, там зараз якась ера діджиталізації, і навіть не думаємо про те, що для багатьох людей це прям проблема. Вони мають подумати, що їм видалити для того, щоб встановити щось нове. Тоді ми подумали, що окей, тоді це будуть чат-боти. Знаєте, є дуже там якісь популярні а, канали, да, наприклад, в Телеграмі, там «Чому тривога?» Всі ж див-, там дивляться, да, коли, не дай Бог, щось трапляється. А чому тривога має двісті тисяч підписників? В наших чат-ботах на два чат-боти Viber плюс Telegram сімсот тисяч підписників. Це якби дуже багато. Де ми їх взяли? Ну, не було б, не було б щастя, та нещастя помогло. Графіки. Конечно. Всі почали заходити, підписуватись для того, щоб дивитися, коли ж того світла не буде. На жаль. А чому бот в Viber? Ну, по-перше, Viber він е, вибрали для розвитку. Вони в нас Телеграмом мають абсолютно однаковий функціонал, але Viber ми вирішили зробити дуже красивим. Тому що Viber – це найбільш скачуваний месенджер в нашій країні, і він все ж таки має можливості змінювати дизайн. Якщо ти в Телеграмі, то у тебе там один, два, три, чотири, п'ять, якби кнопочка. А Viber ти можеш якісь іконки поставити, якось по-іншому його зробити трошечки красивішим. І це прям був такий проєкт, в який вірили всі. В нас була команда, яка над ним працювала. Я цю фотографію поставила не просто так. Ви подивіться, як виглядають ці люди. Молоді, амбітні, креативні. Оця наша креативність, вона прям всюди у нас мала відображатись. У нас тут був і марком, і digital-маркетинг, бренд-маркетолог. Дизайнер мені до сих пор каже, що це один з його найулюбленіших проєктів, як ми той Viber змінювали. І зробили його красивим. А далі у нас, знаєте, очікування та реальність. Спочатку зробили красиве меню. Там і анімовані, і основні всі іконочки, все, все ж вивірене, що на першій е, стрічці, що на другому рівні, е, кнопочка з запитаннями, все. А потім ми вирішили, що треба ж тепер дізнатись, а людям взагалі воно подобається, і запустили опитування Customer Effort Score. сі ес ай запускається в голосових каналах, Effort Score в діджитальних, да? Тобто фактично це а, індекс а, клієнтських зусиль, наскільки було легко клієнту комунікувати. Але ж пам'ятаєте, вони ж у нас такі креативні товариші. Тому наше опитування виглядало отак.
Красиві смайлики, наші ці циферки. Давайте поставимо смайлики від червоного до зеленого і підпишемо ж їх дуже красиво. Поганенько, ну таке, най буде, все good і вау. Ну, в принципі, вам теж, да, зараз подобається, і нам теж дуже подобалось. І ми отримали результати. дев'яносто шість тисяч оцінок, тобто кожен п'ятий користувач нашого Viber-боту дав нам оцінку. А показник, який ми отримали, був не то, що менший за середній по компанії, він був на сім відсотків менше планового. шість цілих сім десятих відсотків критиків. Критики – це а, ті, хто поставили оцінку від одного до трьох. Ну, тут складно понять, що один, що три. Ну, якби да, оце поганенько, не таке і най буде. Але ж оцінки не заради оцінок. І ті, хто ставили низьку оцінку, ми відкривали додаткове поле, де люди писали нам текст. Що ж їм саме не сподобалось? Ми дізнались про себе все. А, опускаючи, якби те, що йшло не дуже по суті, ми це все прочитали. Було дуже грустно. А, в принципі, отут моя презентація могла б зараз переназватися як «Не почути клієнта в digital», або коли там стратегія маркетингу стає факапом. Варіантів у мене було декілька, але то було б занадто. Треба що ж робити з цим, з цими коментарями. А тепер давайте взагалі поговоримо, а що таке Viber. У всіх є такі чатики? Прям оно, да? Оце ж от прям для тих людей, оце всі смайлики, оце все вау, от, от, от прям лягло. А, зараз я покажу коментарі, які нам писали люди. Я заздалегідь вибачаюсь за м, частина не українською мовою, але дуже хотілося б зберегти мову оригіналу. А, що вони нам казали про е, наші іконки і наші шрифти? Кажуть, ні, у вас все добре, це в мене окуляри маленькі. Окей, ну ладно. А, і ще в нас був, це щодо взагалі там візуалізації. Вони нам про ці смайлики писали, що оці ваші рожиці – це якби недружня переписка. Дякуємо, зараз зробимо якісь висновки. А, окремо виведено про зону. А в ті, хто користується ботами в місті Київ, вони такої, якби з таким не стикаються, тому що коли ти заходиш передавати показання, система автоматично а, розуміє, яка в тебе зонність лічильнику. Тобто, чи він однозонний, чи окремо там день-ніч. А, наприклад, в місті Дніпро такого нема. І там клієнти мають вибрати, оберіть зону один, два.
Знаєте, коли нам пишуть, а Дніпро – це яка зона? Там все село обдзвонила, яка в нас зона. І ти розумієш, що ні, зонність – це взагалі про інше для людей. Ніхто цього не розуміє. Ну і, звісно, ми робили роботу над помилками. Це було перше. <laughs> Все, прибираємо дуже красиві креативні надписи і робимо все ж таки нормальні, людські, зрозумілі оцінки. А щодо того, що по зонностям, тепер, якщо, наприклад, місто Дніпро, то відразу в нього буде, там, плутаєшся в зонах, розробили статті, а нам ще було важко, тому що різні регіони по-різному, там оці всі циферки означають, де день чи ніч, то треба було під кожну окрему статті і так далі. Ми перегрупували кнопочки, тому що ходять все ж таки більше передати показання та оплатити, ми зробили їх більшими. І наразі ми вже маємо зовсім інший результат. Кількість оцінок приблизно та ж, також кожен п'ятий нам надає зворотній зв'язок, але тепер рівень задоволеності і зручності користування цим сервісом дев'яносто п'ять відсотків. Ну, це дуже прям багато. Ну і критики всього два відсотки, без них нікуди, тому що вони все одно нам дають стимул для розвитку. І те, що робиться зараз, ми закінчили вже відеоінструкцію по роботі нашого бота, тому що все одно у людей залишаються питання, вона вже є там в наших соцмережах і зараз піде пушем на всю аудиторію в ботах, але для того, щоб потім людей не спамити, будемо тільки при додаванні нового користувача йому відразу цю відеоінструкцію надавати, щоб знімати з нього питання. Які висновки ми зробили? Креатив – це не, до, не завжди добре. І все ж таки треба зважати на цільову аудиторію. Кросфункціональна взаємодія, якби при оновленнях і плануваннях всі пішли до обслуговування, то ми б знали про ці зони і не отримували б такий там шквал негативу а, після впровадження. Фокус групи. Ми можемо бути всі безкінечно впевнені в тому, що все зрозуміло, все цікаво, все доступно для людей, але потрібен від них все ж таки зворотній зв'язок. Ну і voice of customer. Давайте поле для вільного коментаря. Це, звичайно, не просто потім читати ці тисячі художніх творів, але на них ти можеш багато чого знайти. У мене все. Дякую, колеги.